Народ з армією, а армія з народом. З перших днів російського вторгнення до України криворізькі волонтери почали шукати, збирати, купувати та далі надсилати на фронт все, що необхідно нашим захисникам. І ця робота кропітка і надалі продовжується. Після перших днів розгубленості вже 26 лютого сотні небайдужих криворіжців об'єднуються у спільний волонтерський рух задля помочі військовим. На блокпостах, оперативно зорганізувавшись, починають розбудову укріплень для тероборони міста.
Откликнулся, приехал с машиной в полной готовности помогать финансово, физически, материально, всеми любыми способами.
Наші люди розпочали і допомогу цивільним. Для потреб переселенців, а також родини з маленькими дітьми, чи не одразу починається збір гуманітарних вантажів. Тут одяг, взуття, засоби гігієни. Волонтерський рух Кривого Рогу не зупиняється ні на хвильку. Люди прагнуть допомогти армійцям, хто чим може. Тоді на початку весни першочерговою потребою для воїнів, окрім амуніції, якою забезпечила військова адміністрація, були маскувальні сітки. Їх народне виготовлення по-справжньому стало масовим. Вузлик за вузликом, змійка за змійкою на перемогу України.
Це допомога моя посильна, яку я можу надати нашим Збройним силам, і це емоційна розрядка. Тут можна і побачити своїх друзів, близьких.
Час йде, люди набивають руки та освоюють виготовлення маскувальних костюмів кікімор, бо попит на них на фронті завжди шалений. Руку допомоги протягують і європейські волонтери. Вже в березні перші великі партії вантажу прибувають до міста від небайдужих мешканців Чехії.
Очень большой поток хочет остаться именно в городе Кривой Рог. Ну, ситуация пока у нас не критическая. Каждого переселенца мы встречаем, кормим, услуги психолога, медицины.
Надсилає продукти харчування, медикаменти та гігієну і народ Іспанії. А по лінії релігійних громад надходить поміч новим мешканцям Кривого Рогу від волонтерів з Франції та Польщі.
Люди щиро посміхаються, особливо коли на діток дивишся, ну, даєш там іграшечку, якусь там чи шоколадку, ну, просто переповнюють емоції. І хочеться, це класний мотиватор для нас.
Небайдужі містяни збирали по крихтам необхідну допомогу вимушеним переселенцям, які втекли від війни та окупації, а також збирали кошти та потрібні вантажі для армійців, адже потреби в захисників зростали чи не щодня.
Потому что когда я выставила пост, что мы собираем, и в магазине мы тоже средства выделяем, то как бы я была немножко шокирована, то, что люди так вот помогают. Кто 20 гривен, кто 3 тысячи.
Не тільки для Кривбасу, а й сусідніх регіонів. Люди зі сталевим характером кидаються на допомогу Миколаєву. Небайдужі криворіжці організовують відправку питної води, адже в сусідів її ні краплини через ворожі обстріли.
Я начал помогать Баштанке, а потом, когда стала проблема с водой в Николаеве, Мы начали помогать и городу Николаеву. Питьевую воду в 5-литровых баклашечках возили туда, ну, где первое необходимое. Это больницы были, детские дома, госпитали. Ну и вот так все с этого и началось.
Для потреб армійців криворізькі майстри опанували створення авто баггі. Для виготовлення таких франкенштейнів використовують деталі від багатьох машин.
Отримуємо запроси від військових, коли отримуємо підтвердження, що це з переднього краю, ми передаємо.
Димові шашки від криворізьких волонтерів. Від початку російського вторгнення небайдужі містяни створили виробництво саморобної піротехніки, яку потім безкоштовно відправляють українським захисникам.
Ми намагаємося зробити так, щоб найбільше наших хлопців повернулося додому живими.
Вже ближче до перших осінніх холодів люди в місті почали в'язати теплі шкарпетки для армійців з вовни. Ці хендмейд-вироби стають для військових символами зв'язку із рідним домом.
Щоб захисникам нашим було тепло, щоб вони повернулись скоріше додому, щоб швидше була перемога.
Згодом наші незламні люди починають варити пічки-буржуйки на фронт. Для їх виготовлення використовують сталь-четвірку.
Лише разом ми зможемо перемогти цього ворога.
Одна з потужних волонтерських спільнот, які весь цей рік невпинно працювали і для переселенців, і для армійців, «Набат Кривбас». Волонтери збирали продукти харчування, медикаменти, засоби особистої гігієни. Всього від початку російського вторгнення загалом допомоги надали на 500 тисяч гривень.
Допомога в цьому році, мабуть, найбільше, ніж за всі 8 років, тому що почалась повномасштабна війна, і ми почали активно дуже багато допомагати в зону бойових дій уже і на Херсонщині, і взагалі по всім лініям фронту.
Хочу подякувати військовій адміністрації міста Кривого Рогу, до якої ми звернулися за допомогою у вигляді підгузків, молока, дитячого шампуня, дитячого харчування.
Криворізькі волонтери можуть все. Підтвердженням є чисельні благодійні ярмарки. Так восени на Східному 1 спільними зусиллями зібрали майже 14 тисяч гривень та 200 євро на один із коптерів.
Долучаються всі. Наразі наші воєнні хлопці чекають своєї зарплати, вони також допоможуть, тому що квадрокоптер коштує дуже дорого, це 98 тисяч гривень.
А от на масштабному ярмарку на підтримку ЗСУ для відвідувачів завдяки підготовленим для продажу смаколикам, хендмейд-виробам та іншим цікавинкам за лічені години зібрали 96 тисяч гривень.
Люди хочуть допомагати нашим Збройним силам при всякому, ну, який не був би привід, вони це роблять.
Відправляють на фронт наші волонтери і смачні привіти з дому. Це поживні сухі борщі, щоб захисники мали змогу скуштувати справжньої домашньої їжі.
Хлопці дякують, кажуть, що це дуже зручно. Ну, це гаряча можливість поїсти страву, яка дуже схожа на домашню, яка гаряча, яка може зігріти, особливо зараз, в холодну пору року.
Опановують і виробництво окопних свічок, універсальних виробів. Це і світильник, і спосіб нагріву їжі, і власний обігрівач.
І хоча на момент цього запису Збройні сили України успішно звільнили вже більше половини тимчасово окупованих російськими загарбниками території нашої держави, криворізькі волонтери не спиняють своєї роботи. Потреби і запити наших оборонців сезонно змінюються, а тому тилова народна армія робить все можливе і навіть неможливе, розшуковуючи, купляючи та доставляючи на фронт абсолютно все, що потрібно для перемоги нашої країни. Для підсумків року Олександр Фефілатів і вся команда Першого міського.